Доброго дня! Купівля нерухомості за кордоном – це відповідальний крок. Щоб уникнути розчарувань і непередбачуваних ситуацій, потрібно не лише вибрати правильний об'єкт, але й розуміти всі фінансові аспекти, пов'язані з його придбанням, володінням і подальшим продажем. Ви на каналі Міжнародного агентства Deniz Estate. Ми працюємо з дві тисячі чотирнадцятого року. Наша компанія спеціалізується на курортній закордонній нерухомості, і я, Єлизавета, юрист компанії. Сьогодні ми розберемо всі ключові питання, пов'язані з оподаткуванням нерухомості в Іспанії, як розрахувати податки і що важливо знати, щоб не зіткнутися з труднощами або штрафами. Тож залишайтесь зі мною до кінця, інформація буде корисною та актуальною. Почнемо з першого етапу купівлі нерухомості. Тут можливі два основні сценарії: придбання об'єкта на вторинному ринку або купівля новобудови. Якщо мова йде про вторинну нерухомість, то основний податок тут – це податок на передачу права власності. Його ставка залежить від регіону, але зазвичай становить до десяти відсотків від вартості об'єкта. У Мадриді, наприклад, це шість відсотків, а в регіоні Коста-Бланка усі десять відсотків. Тобто, якщо ви купуєте квартиру за двісті тисяч євро на Коста-Бланка, будьте готові до додаткових витрат у розмірі двадцять тисяч євро. Цей податок зазвичай сплачується відразу при купівлі, але за правилами у вас є тридцять днів з моменту підписання договору. Другий варіант, якщо ви купуєте первинне житло, у цьому випадку замість цього податка сплачується Пе Де Ве, який також становить десять відсотків від ціни квартири. Цей податок сплачується відповідно відразу при купівлі. Для порівняння, на Кіпрі стандартна ставка цього податку без пільг становить дев'ятнадцять відсотків, а у Франції двадцять відсотків, а в Угорщині взагалі двадцять сім відсотків. З нової нерухомості витрати на цьому не закінчуються. Є ще гербовий збір, а точніше податок на документально оформлені акти. Його ставка варіюється від нуль цілих п'яти до півтора відсотків залежно від регіону. Цей податок можна сплатити протягом місяця, але зазвичай його сплачують відразу, оскільки сума виходить не така вже й значна. А окрім податків є й інші витрати, наприклад, послуги нотаріуса, який оформлює угоду та вносить дані до реєстру власності. Зазвичай це коштує від нуль цілих одного відсотка до нуль цілих п'яти відсотків в залежності від об'єкта. Також за бажанням ви можете найняти адвоката для супроводу своєї угоди. Його гонорар становитиме приблизно тисячу чотириста євро. Так, це додаткові витрати, але вони зможуть зекономити вам час, нерви і захистити від помилок. І, звісно, в Deniz Estate має в своєму штаті кваліфікованих адвокатів, які зможуть супроводити вашу угоду. Отже, підсумуємо. Для вторинного житла потрібно сплатити податок на передачу власності до десяти відсотків.
Для первинного П Д В у розмірі десять відсотків плюс гербовий збір. Також не забуваємо про послуги нотаріуса та адвоката. Ставте лайк, якщо на цьому етапі вам все зрозуміло, або ставте свої запитання в коментарях, а ми рухаємось далі. Тепер перейдемо до наступного важливого аспекту податків, які сплачуються вже під час володіння нерухомістю. Ці обов'язкові платежі вимагають особливої вашої уваги, щоб уникнути непорозумінь та додаткових витрат. Перше, про що потрібно пам'ятати, це податок на нерухомість ІБІ – щорічний муніципальний податок. Його сплачують усі власники нерухомості. Ставка знаходиться в діапазоні від нуль цілих чотирьох відсотка до однієї цілої одного відсотка. Вона залежить від муніципалітету та розраховується на основі кадастрової вартості нерухомості. Нагадую, що кадастрова вартість – це ціна об'єкта нерухомості, яка встановлюється державою, і вона зазвичай трохи нижча за ринкову. Хороша новина. Цей податок можна підключити до автоплатежу у вашому банку, щоб не згадувати про терміни. Просто один раз налаштували, і він списується автоматично раз на рік. Наступний податок актуальний вже для тих, хто здає нерухомість в оренду. Для нерезидентів ставка становить двадцять чотири відсотки від отриманого прибутку. Цілком прийнятні цифри. У Португалії, наприклад, цей податок буде більший – двадцять вісім відсотків для нерезидентів. Хочу попередити, що цей податок неможливо сплатити автоматично. Вам потрібно самостійно подавати податкову декларацію. Багато хто воліє наймати адвоката або бухгалтера, щоб уникнути помилок. Це особливо актуально, якщо у вас кілька об'єктів нерухомості або складні доходи. Переходимо до податку на розкіш – Impuesto sobre el Patrimonio. Його сплачують лише ті, чиї активи перевищують сімсот тисяч євро, хоча точний поріг може варіювати залежно від регіону. Основний будинок, в якому ви проживаєте, частково звільняється від цього податку. Перша сума у триста тисяч євро від його вартості не оподатковується, а ось усе, що перевищує цей поріг, потрапляє під податок за прогресивною шкалою. Ставки починаються від нуль цілих двох відсотків і можуть досягати два з половиною відсотки. Але знову ж таки, це стосується лише великих власників нерухомості та тих, хто використовує об'єкти для інвестицій. Це були основні податки. Із додаткових витрат можна визначити витрати на комунальні послуги та обслуговування житлового комплексу, так званий комунідат. В середньому комунідат – це п'ятдесят-двісті євро на місяць залежно від рівня комплексу. Чим більше інфраструктури, тим вищий збір. Наприклад, якщо у вашому будинку є басейн, ліфт або охорона, будьте готові до більших витрат. І нарешті страхування нерухомості. Це не обов'язковий, але надзвичайно корисний платіж. Вартість полісу зазвичай становить від ста до п'ятисот євро на рік, залежно від суми страхування та умов. Знання цих нюансів допоможе вам уникнути несподіваних витрат і краще спланувати ваш бюджет. Обов'язково підписуйтесь, щоб бути в курсі таких моментів.
Тепер розглянемо наступний етап – продаж нерухомості в Іспанії. Тут уже діють інші податки. Головний із них – це податок на приріст капіталу. Його розраховують із різниці між ціною купівлі квартири та її продажу. Ця різниця вважається вашим прибутком. Наприклад, ви купили квартиру за двісті тисяч, а продали за двісті п'ятдесят. Різниця п'ятдесят тисяч обкладається податком. Але ось лайфхак. Із цього прибутку можна відняти супутні витрати, податки, які ви сплатили при купівлі, послуги нотаріуса, навіть комісію агентства. Це допоможе вам значно зменшити суму, яка підлягає оподаткуванню. Для резидентів Іспанії ставка прогресивна від дев'ятнадцяти до двадцяти восьми залежно від суми прибутку. Для нерезидентів фіксована двадцять чотири відсотки. Але податок на прибуток – це ще не все. Є і муніципальний податок на приріст вартості землі або плюсвалія муніципаль. Такий податок існує у багатьох країнах – в Австралії, Угорщині, Південній Кореї та інших. Поки ви володіли нерухомістю, земля на цьому місці могла подорожчати. Поруч могли побудувати школу, відкрити торговий центр чи облаштувати дитячий майданчик. Привабливість місця зросла, а разом із нею вартість землі. Цей податок розраховують місцеві органи влади, і він різниться залежно від муніципалітету. Точну суму платежу заздалегідь сказати складно. Її можуть визначати або на основі збільшення кадастрової вартості землі, або на основі реального приросту ринкової вартості. На сайтах деяких муніципалітетів є онлайн-калькулятори, за допомогою яких можна дізнатись приблизний розмір податку. До речі, плюсвалія муніципаль може бути зменшений або навіть скасований, якщо вартість нерухомості не зросла, а навпаки знизилась. Ми рекомендуємо звернутись до юриста або податкового консультанта в кожному конкретному випадку. Наша команда завжди готова допомогти з купівлею або продажем нерухомості в Іспанії. В описі залишаю посилання для зв'язку з менеджером Deniz Estate. І окремим пунктом йдуть випадки дарування та спадкування нерухомості. У таких ситуаціях потрібно сплатити податок Impuesto de Herencias y Donaciones. Ставка варіюється від семи відсотків до тридцяти чотирьох відсотків залежно від регіону та ступеня вашої спорідненості. Крім податків, продавців чекають інші витрати, хоча вони незначні. Наприклад, при продажі обов'язково потрібно отримати сертифікат енергоефективності. Чули про таке? Цей документ показує, наскільки ваш об'єкт економічний з точки зору споживання енергії. Вартість сертифіката становить від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти євро. А якщо у вас була іпотека і ви її погасили достроково, то банк може стягнути комісію, зазвичай це нуль цілих п'ять десятих – один відсоток від залишку боргу. Це стандартна практика як в Іспанії, так і в багатьох інших країнах. Ось і все, що потрібно знати про податки та витрати на нерухомість в Іспанії.
А тепер питання до вас. Що з почутого було найбільш неочікуваним? Може, сертифікат енергоефективності? Насправді, іспанська податкова система лише здається складною. Якщо розуміти, як все працює, можна уникнути сюрпризів і навіть десь зекономити. А команда Deniz Estate готова допомогти на будь-якому етапі покупки, управління та продажу нерухомості. Ми все пояснимо, розкладемо по поличках і зробимо процес максимально комфортним для вас. Не забудьте поставити лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наше наступне відео. До зустрічі в нових випусках!